З Харківщини колаборанти втікають або потрапляють до рук українських правоохоронців. А на Мелітопольщині чомусь все ще сподіваються, що в них все під контролем. Дарма. Ексклюзивно для нашого телеканалу міський голова Мелітополя і наша деокупаційна Вікторія Мельник розкажуть про ситуацію у тимчасово окупованому місті.
Гауляйтер Балицький записав відеозвернення, де відчайдушно намагався розігрувати напускний спокій і виправдатися, чому псевдореферендум у Мелітополі, призначений на вересень, так і не відбувся. Мовляв, все готове, пізніше проведемо. Чинний мер міста лише посміхається.
Балицький може говорити все, що завгодно, але ми чітко маємо розуміти, що Балицький говорить не те, що він хоче, а те, що йому пишуть. І, звичайно, він, якщо йому напишуть, що вчора пройшов референдум і відбулося 120% голосування, то так він і скаже.
У підсумку псевдогубернатор пообіцяв коли-небудь таки провести цей самий референдум, але цього разу вирішив не називати нову дату. Законний міський голова Мелітополя Іван Федоров дуже скептично оцінює взагалі будь-які розмови про так зване волевиявлення.
Основних причин дві, чому референдум не може бути проведений. Перше – це той супротив, який чинять наші мешканці, які знаходяться в тимчасово окупованому місті. Після того, як ворог набрав агітаторів та пройшли по квартирах, вони побачили, що менше 10% готові взагалі піти на цей фейковий референдум, не те, що віддати свої голоса в підтримку. А друге – це, звичайно, наші рішучі дії та вдалі дії Збройних сил України, які ми бачимо сьогодні на Харківському напрямку, тож сьогодні не до референдуму. Наступна дата, яку вони називають, це може 4 листопада, але на мою особисту думку, це ніколи. 4 листопада для окупантів на нашій землі не наступить ніколи.
Окупанти продовжують марно мріяти про те, що вони назавжди залишаться у Мелітополі. Якщо раніше вони відбирали найкращі апартаменти, то тепер будь-які. А старші по будинках, які працюють на загарбників, розмістили оголошення, щоб їм повідомляли адреси, де є порожні квартири. Проте українські військові майже щодня нагадують ворогу, що їм не раді на нашій землі. Вранці у Мелітополі пролунали вибухи. Містяни припускають, що це було за містом, адже звук та вибухова хвиля не були потужними. А вдень наші бійці поцілили у бази окупантів у південній частині міста. Міський голова повідомляє, що в той бік їдуть швидкі.
Останніми днями вибухи регулярно є за межами міста Мелітополя, де є основні локації, де тримається військова техніка та склади з боєприпасами. Тому це є кожного дня і сьогодні, і це є основна причина, чому ми кажемо нашим мешканцям, що небезпечно залишатись на території тимчасово окупованого міста і треба евакуюватись. Ніхто не може надати гарантії безпеки.
Рух спротиву вже підготував колаборантам та окупантам святкові квіти. Проте не живі та з викрикуванням вдячності, як того хотіли загарбники, а траурний вінок.